Найбільший злочин – це байдужість, говорить народна мудрість, адже саме через неї відбуваються найбільші трагедії. Місто Севастополь у черговий раз говорить «ні байдужості та бездушності». Яскравим прикладом людяного ставлення до співгромадян стало вручення благодійними організаціями міста коштів п'ятирічному Миколі Білоусову, у якого виявили пухлину головного мозку.
Хвороба дитини для кожного непросте випробування. Важка недуга вимагає духовних, фізичних і матеріальних сил. На жаль, найчастіше люди, що опинилися в такому непростому становищі, залишаються сам на сам із своєю бідою. Прикладом людяності і небайдужості до чужого нещастя в Севастополі служить діяльність волонтерів та громадських організацій, що займаються благодійністю. На допомогу п'ятирічному Колі Білоусову, в якого нещодавно виявили важке захворювання, прийшли громадська організація «Миротворець» та Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя.
Ребенку пять лет. Обнаружено обширное объемное образование в области турецкого седла, то есть передних оральных отделов ствола мозга с прорастанием в третий желудочек. То есть это очень большая и глубокая опухоль головного мозга. В конце июня мы сделали первичную операцию для того, чтобы ребенок, скажем так, компенсировался. Ребенок с явным улучшением и готов к большой, обширной, серьезной операции на срединных структурах головного мозга.
Для проведення двадцятого липня складної операції вперше до Севастополя приїздить науковий співробітник Інституту нейрохірургії Російської академії наук імені Бурденка Михайло Землянський, зазначив нейрохірург. Післяопераційний період теж вимагатиме часу і коштів, тож людська допомога наразі стане в нагоді.
Мы в очередной раз должны сказать гигантское спасибо с поклоном нашим благотворителям, которые в самых серьезных ситуациях помогают нам и в первую очередь нашим малышам, для того, чтобы они выжили и были нормальными, достойными членами общества.
Громадська організація «Миротворець» цього дня вручила Колі Білоусову на лікування чотири тисячі гривень і п'ять тисяч Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя.
Средства были собраны благодаря проведению благотворительных концертов на летней эстраде «Ракушка». Было проведено три благотворительных концерта, в рамках которого выступали замечательные севастопольские коллективы. Волонтеры призывали граждан участвовать в сборе средств. И таким образом была собрана сумма, сегодня переданная на помощь мальчику.
Ростки нашей программы «Спаси жизнь» идут от программы общественной организации «Миротворец. Я помогаю детям». Мы присоединились к их программе А потом наш президент Павел Валентинович Лебедев высказал такую мысль, что не только дети нуждаются в помощи, но вообще севастопольцы. Что касается Коли Белоусова, то ситуация была срочная. Нам сказали, что операция должна состояться вот уже буквально завтра, двадцатого числа. Поэтому комиссия собралась в режиме конференц-связи, и было принято оперативное решение.
Большое всем спасибо тем всем людям, которые нам помогли, не только фондам, севастопольцам, друзьям, родственникам, людям даже незнакомым, которые нам помогали.
Програма «Я допомагаю дітям» громадської організації «Миротворець» існує з дві тисячі одинадцятого року. За цей час волонтери допомогли восьми дітям. З червня дві тисячі дванадцятого року в нашому місті працює програма «Врятуй життя», ініційована Фондом соціально-економічного розвитку Севастополя. Спільними зусиллями місцевих організацій, підприємств, фізичних осіб та фонду на цю програму було направлено двісті сімдесят тисяч гривень. Радісно спостерігати, що в нашому матеріальному світі ще є місце для подвигу. Так, саме подвигом можна назвати в наш час такі, здавалося б, звичайні речі, як допомога ближньому. Врятувати життя людині – вчинок, на який здатні сучасні севастопольці.
Победа всех севастопольцев, да, всех людей, которым было не все равно, которые сделали свой, может быть, и маленький или кто-то большой вклад. Так держать Севастополь.